Шановні, всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео з нашої богадільні. Почався сезон мотокос. І, як завжди, рубрика «А мне только посмотреть». В общем, предісторія така. Дзвонить людина. Так і так, е, треба допомогти, треба подивитися косу. Вона вроді би заводиться, все, але періодично глохне. Ну, нема питань, треба, значить, вези, подивимось. Привіз чоловік мотокосу, мотокоса, я вам ще скажу, як даже називається. Форто B M K чотири T. Чотирьохтактна мотокоса. Оце ось карбюратор. Каже, завів, ручку газа на все держу, вона таке щось підхлипує, підтраює. Каже, оцією піпкою починаю качати, робить хорошо. Ну, хто знає, що воно, як. Кажу, залишай, подивимось. В общем, дивіться, розкидав, що мене сразу насторожило. Ось педалька, коромисло, те, що тягає іглу. В общем, воно провалено, ну як вам так показати? В общем, воно навіть не в площині лежить, там, де е, цей пипоть должен нажимати. Ну і саме, що інтересно, так, якщо понажимати, то ігла не ходить, взагалі не ходить. Тут, якщо подивитись, таке, як воно вроді би розслоїлося там, в общем, все погано, все печально. А все чому? Хто скаже? А я вам скажу. Ось тут ось, ось тут немає сіточки. Бачите? Тут должна бути сіточка. Така дрібна-дрібна, а її нема. І от все тоді сходиться. В отстойнику попадає мусор, грязь. Все це діло попадає сюди у нас в іглу запорну, і виходить біда. Тому зараз спробую розколупую, питаюся все це діло витягти, подивитись, що його там заклинило. Ну і далі, якщо буде щось цікаве, то обов'язково покажу вам. Я працюю. В общем, шановні, <laughs> дивіться, розібрав я коромисло, а ігла не випадає. Ну, давайте зараз спробуємо. Оп! Доволі таки велике зусилля прийшлось прикласти, щоб її витягти. Не знаю, якщо вам буде видно. Та, мабуть, не дуже видно. В общем, тут такий он Глей, леп, в общем, не пой-, не пойми, що це таке. Чи то бензин такий класний. Хоча власник казав, що карбюратор знімали, мили. Як вони його могли мити, я не представляю. Е, до речі, оця вся гадость, оця вся гадость, е, вона бензином звичайним не відмивається. Е, якщо пробувати мити, давайте спробую отак от наблизити, може побачите. В общем, отак от такі от якісь блямби, п'ятна. Не пойми, що то. Ну, бачите. Отак. Е, Оце все воно бензином не відмивається. Я не знаю, що це таке. Е, Я рекомендую або ацетон, або м, очисник карбюратора. Воно також, мабуть, на ацетоні зроблено все це діло. Ну, те відмиває. Бензин звичайний ні. Бензин не відмиває, та його ногтем он важко шкребти, воно таке якесь непонятне. То ми, тому ми зараз оце все миємо. До речі, ще на що звернув увагу. Дивіться, я такого ніколи не бачив. Ось відповідна частина верхня, там де дросель із дозу-, з дозуючим золотником ходить. Отут якогось чорта стояла отака річ, отака от пружинка. Тоді стояла ось ця ось байда і стояла прокладка, вона же ліпістковий клапан. Хто зна, для чого це робити, підскажіть мені, будь ласка, бо я ніколи з такою штукою не стикався. Я їх скільки перебрав, ну, щоб там була отака пружинка, отака, бачите, вона в виді пі-, пірамідки, конуса зрізаного, ну, мені не траплялося. Для чого воно, я також не знаю. М, До речі, ось тут ось, якщо добре подивитися, ось тут, тут мазут. Тут мазут. Що він тут робить, незрозуміло. Там, де ходить золотник, також все чорне, також мазут. Ну, можу зробити висновок такий, що або дуже поганої якості паливо сюди заливалося, або сюди йшли картерні гази, прорив картерних газів разом із масляною емульсією. І це все, сюди все це діло попадало. А це може сюди попадати через те, що е, або не перекриває впускний клапан, або він не герметичний. От якось так.
Тому на даний момент я зараз все це діло мию, чищу, дую, продуваю, тому що ну, трошки воно занедбане, занехаяне. І будемо пробувати збирати, ставити і провіряти, як все це діло у нас працює на косі. І так, продовжуємо. Значить, дивіться, шановні, одмив я все це діло. Ось ігла запорна, бачите? Пішла корозія нікосилового покриття. Корозія доволі таки суттєва. Чому вона пішла, спитаєте? А через те, що бензин був сумнівної якості, тобто з водою. І все це діло почало розлагатися, розлазитися. Ну, бачите, отак от. Ця ігла вже працювати нормально не буде, вона буде постійно заклинювати, підклинювати, бо, наголошу ще раз, це мотокоса чотирьохтактна, тут паливо йде без мастила. Ну, бачите, отак все це діло виглядає. В общем, печально. Тому ігла однозначно під заміну йде. Їй тут так вроді би нічого не бракує, але оце ось нікосилове покриття, бачите, це тепер попадається пошти в кожній другій косі, пилі, без різниці. Я вам вже показував це. Болячка була. Ось ще одна така сама ігла. Поперед показував. Це із штіля сто вісімдесятого. Тепер оце ось. Ну, якось так. Все розібрав, перемив. Ну, бачите, отаке от воно все пойорзане, воно бачило своє життя. Е, до речі, бачите, отака ось штука. І тут немає гвинта якості суміші паливної. Це, в принципі, не диковинка, воно все це діло дозується за рахунок е, у цієї ось е, жикльора клапана. Тут мембранний клапан і жикльор. Все воно підібрано на заводі і воно должно працювати. Ну, буде воно працювати, не буде, не знаю. Ну, дозуючого гвинта тут немає. До речі, кому цікаво, можу вам розповісти чуть-чуть трошки на мотокосах, там, де немає дозуючого гвинта якості. Це ось дросільна заслонка із золотниковою іглою. Це воно зібрано отак. Тут ось бачите, ось глушечка. Ця глушечка витягується, там під манюню викрутку шліцову є пропил. От заводите косу і вкручуванням, викручуванням цієї ігли золотника дозатора добиваємося оптимальної роботи двигуна на малих оборотах, на середніх при переходному процесі і на високих обертах. Оце оцим воно регулюється, дозується. Ну, я зараз все це діло пробую, збираю, подивимось, що, що в нас вийде з цього всього, запрацює, не запрацює. Тому я працюю, збираю. Так, шановні, зібрав я карбюратор, все поставив, все класно. Ну, давайте спробуємо буркнути. Ключ на старт. Оса! От якось так у нас це діло працює. Тому бачите, яку ще раз покажу, яку злу шутку з нами зіграла клята ігла. Отака клята ігла. Поробило задири, зацмоктало, залипло і наробило біди. Ну та це вже ж таке, від цього ніде не дінешся. Ще, звісно, порадимо власнику замінити паливний фільтр, бо я його там не набачив. І порадимо замінити паливо на всяк випадок, бо паливо може бути з водою. Ну, а так, в принципі, ці коси чотирьохтактні. Ну, таке, серединка на половинку. Коли ходить, коли не ходить, мені вони не дуже до вподоби, бо воно все дуже ніжне, акуратне, таке, дуже прихотливе. Тому на цій ноті я буду завершувати. Ще раз наголошую, допомагайте знайомим, близьким, ремонтуйте бензопили, мотокоси і всяку їхню утварь техніку. Робимо так і далі буде.